Артрон — комплексний захист та підтримка суглобів.
Ну, що я можу вам сказати? Вітаю. Буквально за місяць інтенсивної терапії ми позбавили вас абстинентного синдрому.
А чого позбавили?
Ломок. У вас попереду ще непростий шлях відмови від наркотиків взагалі, але я вас вітаю.
Ти що гониш? А де мій метадон? Я що, сюди зря припхався? Де моя доза, а?
Цікаво. Наркоманію ми ще не підтримували. Вибачте, може, ви трохи країною помилились?
Я лікуюся. Вони кололи мені метадон для зняття ломки. А все записували в медичну картку і суму писали 5 разів більше.
А чому ви так впевнені, що вам не доливали?
Та я б відчув би, повірте.
Ну що ж, у вас є заява, тепер ми від вас залежні. Будемо тримати вас в курсі. Хто б знав, яка у мене ломка, коли я називаю вас колегами? Проте клуб анонімних оперів починає свою роботу. Карина, вивчи питання дози, скільки зазвичай використовують при такому лікуванні. Не на собі. Осика, пробий по своїх каналах нових продавців метадону. Може, це якось пов'язано. Будяк, Будяк і Журба. Допитати нарколога.
Можна поміняти з Кариною? Мені просто треба онуку зі школи забирати. Я не хочу з нею їздити по своїх каналах. І це питання точно не вирішується по телефону.
Я теж хочу помінятися з Кариною.
А що це почалось? Це вам не біржа праці. Беріть, що є.
Алло, привіт. Ага, <laughs> та загляну пізніше. Угу. Будячок? Та, поїв малий. Я бачив, точно. Угу. Чого дзвоню? Слухай, тут таке діло. Чи не змогла б ти з моєю онукою посидіти? Та. Сковорода завдання дав, я не хочу її з собою брати. М? Зможеш? О, супер, дякую тобі. Тільки треба придумати, як вас правильно познайомити.
Піду цей, візьму нам каву в дорогу.
Я так розумію, у вас щось сталося? Чи чого ти хотіла зі мною помінятися?
Та ні, просто... Царенко домовився з ректором Академії МВС, і мене можуть взяти туди викладачем. Сьогодні співбесіда.
Вау!
Сковороді не ляпни.
Могила. Добре, що це не через Будяка. До речі, мені здається, що він той самий, він просто такий звір у ліжку.
Та я думаю, рано їй ще про таке. Ага. Так. Давай скажемо, що знайома. Угу. О, твій будячок чеше, все. Як познайомились, та я щось придумаю. Головне, з усім погоджуй. Так, дякую вам за інформацію. Це дуже важлива інформація. Угу. Дуже дякую, до побачення. А чого ти без шапки? Мені що, мамі про це розказати?
Ваші долі переплетені. Він ідеальна пара для вас.
Карти показують, що він категорично вам не підходить.
Червоний місяць в повній фазі. Це значить, що у вас будуть прекрасні діти.
Сонечко, кажу, що бачу. Ця комбінація невтішна і каже лише про одне. Він заведе тебе в могилу.
І що тепер робити?
Спробуй попрацювати. Або ти мене в могилу зведеш, або я тебе звільню. До бабки не ходи.
Come on, я вам ще годину назад відправила результати дослідження.
І що там?
Ну, Тихоплав був правий. Доза реально завищена, як для лікування.
Це цікаво. Не хочу лізти, не моя справа. Але якщо ти віриш цим доморощеним експертам, спадковим ворожкам без спадку, ясновидцям з катарактою, то ти тупа. А, ні, стоп. Це ж моя справа, бо ти ж в моїй команді. Поки що.
Слухай, почекай мене, будь ласка, ось тут, а у мене зараз співбесіда.
Зараз?
Зараз, це як потім, тільки навпаки, потім допитаємо нарколога.
Тут зараз якось страшно, вибач.
Ну ти не бійся, не бійся.
Фродо, ти не знаєш, де Гендальф? Фродо? А де ти заховав гриби? Розказуй. Ну розказуй, розказуй.
Ти не переживай, я тебе тільки на пару годин в неї залишу.
Це жінка?
Так, це колишня співробітниця. Ми років 10 тому з нею працювали, розумієш?
Ти їй довіряєш?
Ну, звісно, що довіряю. Я ж не залишив би тебе в кого попало. Це жінка, вона...
Осика. Довіряєш, то довіряєш.
Добре. Домовились.
Я не тупа, ясно?
Швидка ж у тебе реакція. І ти весь час про це думала, щоб зараз озвучити?
Вибач, але це тупо. А якщо це тупо, то ти
Ні. І тарологи, і нумерологи, і ворожки реально шарять.
в твоїй порожній голові і нічого там не знаходять. Карина, договорюй фразу до кінця.
Окей.
На кого хоч ворожила? Що це за бідолага?
Неважливо, я вам доведу. Я дуже сильний нумеролог, дуже дорогий.
І за рахунок таких, як ти, дуже багатий.
Come on, дайте договорити. Я вам пропоную парі.
О.
Якщо цей нумеролог каже щось про ваше минуле, то ви цілий день мене хвалите. Але якщо ні, то окей, я вам розкажу, на кого я ворожила.
Давай не так. Давай навпаки. Якщо твій нумеролог впорається, ти називаєш ім'я. А якщо ні, то я хвалитиму тебе до самого вечора, щоб тобі було не так боляче програвати. Я впевнений, що твій нумеролог не впорається, і тоді твій світ перевернеться до гори дригом. Ти щось зрозуміла?
Звичайно, я ж не тупа.
Добрий день. Вибачте, я в лікарні.
По роботі? Бо я вже думав, що ви з нами.
Ні, так, ні, я з вами, так, в лікарні.
Якийсь вірус? Чи щось хронічне?
Ну, хронічне. Патологічне.
Фродо, ти знаєш, що гриби вони як ми. І тому вони нас лікують. Бо вони нас розуміють. Навіть від туберкульозу.
Я не Фродо, вибачте. Я.
Гаррі?
Це ти? Так ви, значить, нумеролог.
Саме так. Адже в цифрах закодоване наше минуле, а також наше майбутнє.
7 на 8.
Що? Перепрошую.
Ну, 7 на 8 скільки буде?
Та він і такі цифри рахує.
Ну, це я вже зрозумів. Так що?
Не збивайте його.
Я складаю цифри, які важливі в вашому житті. Ось, до речі, бачу якусь травму.
Так це будь-який гештальт-терапевт з дводенних курсів скаже.
Травма сталася в 7 років. О, до речі, ще й вісімка виплила. А це якраз цифра води. Отже, сталося десь річка, це озеро або ставок.
Водосховище.
Це було водосховище.
А я казала, хто молодець. Ви давайте, давайте, розказуйте далі.
Ну, то я рада, що ми тут з вами порозумілися.
О, мухомор.
Угу. Угу.
Мухоморка.
Цілком, цілком зрозуміло.
А мені та плютаєс.
Ну, в цілому, більш запитань у мене до вас немає. Ви нам підходите ідеально. Так що вітаю в колективі.
Дякую. Дякую. Я можу вас запевнити, що у мене є досвід роботи в колективі.
Чуєш, мала? Не пались. Тебе глючить.
Хто там?
Ідіть звідси, прошу вас.
Тебе закриють, лікарі зло.
Олеся, що відбувається? Які лікарі?
<laughs> Ми закінчили?
Дерево, що розмовляє. Мудре дерево.
Яке дерево?
Я кажу, звідси йдіть, будь ласка.
Олеся, що відбувається?
Мала, чуєш, нам потрібно тікати звідси. Якомога швидше.
Ситуація.
А яку таку хронічну хворобу ви лікуєте?
Я?
Так, ось чайок, сонечко. Тірамісу будеш?
Дякую, ні. А по вам не скажу, що ви на зоні сиділи?
Правда? Ну, це добре. А хто тобі сказав, що я на зоні сиділа?
Ну, я проаналізувала і дійшла до такого висновку. Просто всю дорогу дід дуже нервував і явно брехав. А я знаю його. Якщо б ви насправді були колишньою поліцейською, він би так себе не поводив. І не намагався приховати неприємний факт від дитини.
Тобто це у тебе був єдиний вірний варіант, так?
Або повія.
Угу. Мені пощастило з першим варіантом, а чому не другий? Мені просто цікаво.
Ну, на повію дід мене б точно не залишив, бо довіряє, він сказав дуже чесно. А такі, як ви, можна довіряти. Усі ваші дані є у поліції.
Браво! Залізна логіка.
А можна питання?
Ну, звісно.
За що ви метали срок?
За проституцію.
Ну, от, чим зміг, вам допоміг. До побачення. Звертайтесь.
Про це ніхто не міг знати.
Я ж казала. Я казала. І хто тепер тупа? Може, той, хто сумнівався? Sorry. Вам, напевно, зараз непросто.
Але як?
Отак от. А ви не вірили.
Не вірю.
До речі, про парі. Це Будяк. Так, я з ним переспала. І от я вирішила дізнатися, може, це серйозно, і може він той самий.
Ого! Яка ж ти безкінечно ідеальний резервуар абсолютно порожній.
Яка?
В принципі, я так і знав.
Так, ну, Будяк, він же норм хлопець.
Та хрін з ним, з тим будяком. Я до 15 років жив в Одеській області і ніколи, чуєш мене, ніколи не виїжджав за її межі. Нічого не вгадали. Я ніс всю цю єресь тільки для того, щоб дізнатись ім'я. Я знав, що це хтось із наших, але я думав, що це Царенко.
Це підло! Мабуть, я теж попрошу Царенка організувати мені співбесіду для переводу в інший відділок.
Як і Олесі.
А ви звідки знаєте?
А я не знав.
А ось це дуже підло! У мене отак випитувати.
Підло це здавати свою колегу начальству.
Це не підло, це...
Тупо!
Так. Може, це тупо. Але не підло.
А яке лікування було в Тихоплава?
Терапія заміщення. Тут головне дати хворому відчуття захищеності.
Щось ви цьому не додали.
Знаєте, це не перший випадок, коли пацієнт незадоволений лікуванням. Залежність. Самі розумієте.
Розумію. І часто так на вас нападають?
Ну, раз на місяць стабільно.
Раз на місяць. Ого, ну у вас робота.
Ну, але не ми вибираємо роботу, вона нас.
Я те ж саме мамі кажу. А у вас є картка цього Тихоплава?
Так. Тут діагноз, всі призначення.
Можна?
Я хіба схожа на наркоманку?
Ну, що ви, Люба, ми не використовуємо тут таку термінологію. Це хвороба, просто хвороба. Секунду, зачекайте, я зараз до вас підійду.
Ви не треба до мене підходити. Будяк, пішли.
Дякую.
Та що ж таке? Ну, давай сюди. І що?
Десь місяць тому назад на районі з'явився чистіший метадон. Прям всі торчки в захваті.
Медики бережуть?
Та ні. Слюнявий каже, що якісь тіпочки в мастях. Такі а-ля кримінал it's my life. Поняв?
І що?
І що? Слюнявий каже, що будуть барижить на районі.
Слюнявий, слюнявий. Ходи давай.
Прихожу.
Тебе що, кубики мічені чи що?
Чистий фарт.
Фарт.
А потім ректор подумав, що я лікуюся від наркозалежності, типу приховую цей факт. Уявляєш?
Не уявляю.
Ну і не розібравшись, відмовив мені у вакансії.
Розумію.
Розумієш?
Я ж не те, що розумію, я просто хочу сказати, що я радий, що ти від нас нікуди не йдеш і що в нас є такий гарний спеціаліст. І я хочу сказати, що коли закриваються одні двері, то відкриваються ж інші двері. І от ці двері, які зараз відкриваються, вони можуть привести до таких висот, я...
Гаряче.
Та ні, я так.
Тримай. Не опікся?
Ні, зігрівся.
<laughs>
Дякую.
І я дякую. Це за підтримку.
Дякую. Ну що ж, як ви і передбачали, партія чистого метадону зайшла нещодавно на ринок. Збувають якісь два гаврика. Сьогодні можемо взяти на гарячому.
Лікар-нарколог порядна людина, ну, на вигляд. Тихоплав, скоріш за все, підробив свою медичну карту. Я сфотографував оригінал, і дані по дозуванню там, ну, зовсім не співпадають з його.
Треба їхати за дозою. Так, а ти у нас справжній коп? Тоді всі інші на базі, а ми з Бодяком на затримання. Якщо повезе, привеземо вам веселих смаколиків.
А я?
А твоє невдале лице мені ще знадобиться. Не будемо тебе світити в кримінальних колах.
А я?
А я не хочу розраховувати на людей, у яких секрет від керівництва.
Втомилась за домашкою.
Угу.
Слухай, а давай пиріг спечемо.
Набридло. Реально, ми як на нарах. Може, пограємо у щось? Карти, наприклад.
Ну, карти? У мене навіть немає карт. І знаєш, дорослі ігри, я тобі скажу,
Це буде наш секрет.
Так.
Пропоную преферанс. Розпишемо гусаріка.
Що?
Розпишемо гусаріка.
Ну, давай.
По гривні за віст?
Ну, так.
Скільки флаконів?
А, ні, я не за наркотою. Я так просто поговорити. То що? Будемо допомагати слідству чи як?
Я здам постачальника, якщо впишете за нас у суді.
Та впишемось, ясно що.
Нам підгони нарколог з поліклініки робить. Так що ми просто реалізатори.
Та бреше він. Нарколог нормальний дядько.
Слухай, тебе всі дядьки нормальні. Це синдром втраченого тата, повір. Але це тобі краще пояснить. Викликай наряд, хай пакують цих реалізаторів. Бариги вас здали. Товар чистесенький, як в аптеці. Такий тільки у вас і в серіалі про одного хіміка. Ну що, пропозиція в наших з вами сферах має різні значення, але результат однаковий. Будемо колотись.
Я б ніколи не став продавати наркотики.
Зазвичай тут кажуть «але»,
Але я був змушений. Ті двоє – це колектори. Я брав позику в одній шахрайській конторі, почали набігати шалені відсотки щодня. Потім прийшли вони і змусили віддавати.
і ви вирішили розрахуватись так.
Вони змусили. Погрожували розправою. Довелося шахраювати з дозами пацієнтів, щоб забирати різницю для збуту. Зазвичай пацієнти не заглядають в цифри.
А тихоплав подивився. І розуміючи, що можуть прийти поліцаї з перевіркою, ви підробили оригінал медичної карти, а старий просто викинули. Так?
Але за тиждень мене все одно посадили. За новою карткою тихоплава, там, де нормальні цифри, перевірка б виявила нестачу.
То який в цьому сенс?
Це була остання партія. Я хотів закрити борг перед колекторами. І цей тиждень, поки б йшла перевірка, я сам хотів позакривати всі поточні справи, передати всіх пацієнтів іншим лікарям і заслужено сісти у в'язницю.
Ну все. Дякую вам, пані Галю.
Так, було круто і весело. Дякую, Галина Васильівна.
Будь ласка, приходьте ще.
Так, давай застібнемось, бо твоя мама нас приб'є.
Угу.
Що це в тебе, чекай? Звідки це?
Ну.
То я їй на розмальовки дала. Ми просто все розмальовували.
Молодець, тримай.
Угу.
Вибачте. Алло, що? Дістати пусті пляшки від метадона? Зараз? Так, все, треба бігти. Не забудь рюкзак. Це теж. Все, я перезвоню, папа. Швиденько, чекаю біля ліфта.
Добре. Дякую. Чи як там у вас на зоні кажуть?
Софійка!
Так.
І вони навіть нічого не встигли зрозуміти. Я перший вриваюсь, Сковорода за мною. Першого баригу зустрічаємо і так пам! Мабуть, пум! Він ну, боляче. І ми їх так закрутили до машини з пістолетами так типу. Що з нею?
Без поняття. Слухай, а може сьогодні теж заїдеш, застрибнеш, занирнеш?
Ні, вибач. Зараз сьогодні не можу. Зайнятий.
Бариги затримані і опрацьовані. Накатали заяву на нарколога.
Ну, наглість.
Ага. Однак нарколога ми перевірили, і нестачі за ним не виявлено. Скоріш за все, бариги прикривають справжнього постачальника. Але вони розколяться. Є у мене таке передчуття.
Я про цю наглість. Ти для чого мені цю наркоту на стіл поставив? Щоб на голову поставив. Прибери цю наркоту зі столу.
Викликали?
О, і ще один залежний з кар'єрними ломками.
Викликала, тільки це у Сковороди до тебе якась розмова.
Заходь. Сюди, давай, давай. Все. Царенко розбив мені усі докази. Що я тепер в архів понесу?
Ну ти ідіот! Ти для чого її під стіл поставив?
Чекай, ти сама мені сказала прибрати зі стола. Все. В рапорті так і вкажу. Слідчий Стасік Царенко через свою необережність і професійну некомпетентність знищив усю доказову базу наркотиків. До речі, запам'ятай, у мене в відділку працюють дегенерати. Але це мої дегенерати. І не треба їм допомагати звільнятися. Я й сам впораюсь.